Друзі, я вас вітаю дійсно перестануть літати ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирного воду Америки але при умові, що його визнають невинним. І РФ От, я його цитую, каже, РФ не відповідальна за гибель людей в Україні. Ми не винувати. Пікиньте, що хоче. Коротше, розпосюди, зараз це все розберу. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп взагалі заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів, і Путін вже тоже каже, мирна угода, хорошо, молодці, наконець-то домовились. Я вам казав раніше по них відео, що якщо вони вже нам щось отак приподносять, вони вже за все давно домовилися, зараз просто співпрацювати, щоб нам постійно прокомдати крок цю інформацію. Ну в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати Рашки, Рашку типа амнестірувати, вони ще хочуть ці бабки свої заморожені в Європі забрати, щоб Європа визнала сил, рашки і визнала, яка це ебанута рашка, яка, які вони типу молодці і дали. Їм уваження, сілу їх признав, кончений блінгє. А знаєте, що зараз мають Польша, це ж ну якщо вони ще не домовляться. Ну я вони домовляться. Ну якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за це за Польшу. США і вони ввірні, що так і буде. Я я про це розкажу в наступних відео. підписуйтесь. Зараз у про це мирному воду. У мене одне питання до всієї цієї історії. Оці я звоню матеріал, де у мене друзі померли. Які кожен день сидять на антидепресантах, бо вони була одна дитина в сім'ї, яка на цій війні загинула. Непонятно за що, бо сьото, що ми маємо зараз, домовленості, які зараз будуть мирної води. Ну слава богу, ракети пристану літать. Слава Богу того, будемо слава богу, куча безпеділа закінчиться. Але за що? За що стільки людей постраждало, залишились без домівок, без, без життя, без, без надій, без ніхіра? Блін. Все життя щось будували, нічого не осталось, щоб ми домовились за те, за що на самому початку можна було, зрозуміло? Я думаю, всі, хто хотіли щось поняти, всі вже поняли. Але я думаю, гнів у українців, і оце всередині оця піль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься? Як праветься, я дуже надію, що весною будуть вибори, ну все до того йде. Я вам ну я вам і раніше казав, що Путін має з ким-то легітимним замір де говоритися. Тобто вони теж за нього домовляться. Але ж а, треба підписати його, рашка ж не щита нашого президента легітимним зараз, і на легітимний. на мир, щоб був мир, надо, щоб не літали ну, мир, мирну воду. Треба, щоб мир був в Україні, щоб провести нормальні легальні вибори. Для цього це підписують цю мирну воду. І от після того, як вибор нового президента, ну я цю тему не буду розвивати, бо я політично я нікого не підтримую і так далі. Але надію, що людей хвати розуму вибрати таку людину, яка щоб потім мінори оце всякі не стояли в центрі там України. Да? Але а, якщо ж не домовляться з новим легітимним, легітимним. Президентом за щось, він же ж заново почне. А хоче він же, ж, щоб Європа і Захід, як я вже казав, визнали його силу, власть і так далі. Тобто, виходить, ну, понятно що вони там і за ресурси воюють ірашка всю життя Україну присувала, але не можуть витерпіти що Україна, краще той ірашки їй. Не можуть витерпіти. Йому тут ну, треба признання всього світу який він молодець, цей карлік, метр з Ну це, це просто жесть. Нам би теж хотілося, щоб в 2026 році життя була в умовах миру. Це це Путін каже. кончен просто мразь. Коротше, що ви про це все думаєте? А, готуйтесь до виборів весною. А, можливо, той президент, який я зараз не буде Мати в них участь, а потім зроблять так, що всі будуть раді що він повернувся. Будьте обережні, дуже друзі. думайте нам потрібні тільки українці в Україні. І я вам дуже раджу розбиратися в політиці в якихось політичних питаннях бо є достойні люди, яких ви ніколи не бачили і не помічали. Хватило це слухати телек, слухати всяку єндублю, несіть відповідальність за своє життя, щоб потім не дивитися і за життя в свою Україну, щоб потім не дивитися обочини цим матерям та батькам, які непонятно оказуються за що, втратили саме не ці ж. Їм з цим жити, тепер все життя. І за це мені так прикро Я кажу, у мене ще з комового Все, друзі, на зв'язку всім, папа. Слава.